Замовлення на 12 тисяч, яке буде їхати на Німеччину. Так, що тут? Тут, коротше, на три автомобіля позамовляли там куча-куча разниці. Це Владислав, у мене постійний клієнт, і тариться у мене постійно цим світлом. Що в нас туди війшло? На протитуманочки від компанії AMS. Цоколь буде HB4, ставиться 1590 за комплект. На ближній, на Спринтер 907 буде ставитися декерочки на рядному світодіоді, щоб нікого не сліпить, 1800 гривень за комплект. Це на 906 Спринтер модельні лампи від компанії Torsen, 3570 за комплект. H15 теж на якийсь Спринтер буде дальній плюс на 907, кажись, якщо не помиляюсь. ДХО плюс дальній 2730 від компанії теж Torsen. Далі лампи на задній ход DriveX, DLX, 1120 за комплект цей і цей. І на поворот теж така сама, 1120 за комплект. І ще мене попросили аріоновські ароматизатори. Я не знаю, або вони побачили те, що я їх рекламував, що вони дуже пахнуть, або з України знають, що вони смачно пахнуть, і попросили покласти три штучки, ну, якусь кількість і порахувати. Кажу, у мене є, я для себе купляв, безкоштовно їх покладу замість своїх. Ось таке замовлення буде їхати на Німеччину. Так що якщо комусь треба підібрати світло, внизу є мій номер телефона.